Навчальний рік для слов'янських загальноосвітніх шкіл пройшов нелегко, включаючи те, що додалось понад 1100 дітей вимушених переселенців. Для даної категорії дітей були представлені всі умови, зокрема харчування, підручники та канцелярія. Найголовніше те, що педагогічні колективи шкіл та відділ освіти прийняли дітей із підвищеною увагою, тому деякі проблеми і вирішувались у найкоротші терміни. Освітянам допомагали батьківські комітети та благодійники. Тепер старшокласники готуються і здають зовнішнє незалежне оцінювання, а малюки ходять в пришкільний табір.
Безумовно, що ми намагалися для даної категорії дітей створити всі належні умови. Забезпечувався психолого-педагогічний супровід. Всі учні отримали підручники. Найбільша кількість учнів-переселенців зосереджена у нас була у місті Святогірську. Для того, щоб забезпечити умови навчання для цих учнів, з початку навчального року було відкрито 6 класів додатково. І таким чином ми дали можливість учням отримати освіту. З перших днів навчального року батьківською громадськістю, учнями, залученням спонсорів, громадських організацій ми намагалися допомогти дітям, вимушеним переселенцям в отриманні канцелярських товарів, одягу, взуття. І така ж робота проводилася і у дошкільних навчальних закладах.
В цьому році в школі було досить багато переселенців, цифра доходила 90 чоловік. Ну, зараз біля 60 лишилося. Більшість із них побажали далі навчатися і проживати у місті Слов'янську і говорили про те, що виїдуть на територію, коли вона вже буде звільнена, да, до себе додому поїдуть. Тільки після того, як висловлювались, коли прапор України буде над там, Горлівкою, Донецьком, над тим містом, яке покинули переселенці.
Як стверджують спеціалісти відділу освіти, жодних проблем протягом року не виникало. Варто відзначити, що школярі-переселенці були охоплені не лише базовою шкільною освітою, але й мали нагоду відвідувати позашкільні заклади, такі як Центр дитячо-юнацької творчості та різноманітні секції. Без уваги не залишились і учні екстернатної форми навчання. Відпрацювавши із новою категорією школярів рік, викладацькі колективи накопичили необхідний досвід, аби більш якісно вирішувати проблеми учнів-переселенців. На наступний рік більше нюансів навчання буде простіше врахувати, адже підготовка до нового навчального року вже у розпалі.
Ми давали їм все необхідне шкільне приладдя, іноді взували, одягали, по-різному бувало, ну, підтримували чим могли. І тому от ця категорія переселенців, вона залишається у нас. Хотілося б, звичайно, щоб були в наступному році виділені якісь кошти, щоб можна було хоча б у школі їх безкоштовно харчувати. От поки що ця проблема не вирішена.
І я думаю, що переселенці ще будуть з наступного навчального року до нас прибувати, бо та територія, яка є непідконтрольною Україні, там неможливо отримати документ, який би був визнаний Україною і всім світом. Документ я маю на увазі про освіту. От, і тому 9, 11 клас вони завжди активно переїжджають на нашу територію для того, щоб отримати свідоцтво чи атестат.
Що стосується екстернатної форми навчання, до нас зверталися учні, які намагалися дистанційно опанувати навчальний матеріал, і протягом квітня-травня такі учні здавали річне оцінювання. Після здачі річного оцінювання вони були допущені до проходження державної підсумкової атестації і успішно пройшли цю державну підсумкову атестацію. Це 33 випускники 9 класів, які приїжджали до нас з Луганської і Донецької області, і 112 випускників 11 класів. На сьогодні вони отримали документи і таким чином мають можливість продовжити своє навчання у закладах інших.